Дорогі друзі, доброго вам недільного дня! Сьогодні ми з вами продовжимо наші міркування щодо хрещення. На жаль, останнім часом можна спостерігати практику, коли деякі місцеві священники Української церкви, яка допоки перебуває в складі Московського патріархату, поширюють побоювання, що тим, хто прийняв хрещення в Українській церкві, а це колишній Київський патріархат і теперішня Православна церква України, нібито потрібно перехреститися, тим, що повінчалися в Українській церкві, знову повінчатися, а тих, кого відспівали священники Української церкви, потрібно перепечатувати. Тож давайте розглянемо, наскільки ця практика є правильною і взагалі християнською. Церква саме тому називається канонічною, тому що вона живе згідно з Біблією та церковними правилами, канонами, які містяться у книзі, що має назву Книга правил. Тому давайте поглянемо, що у цій книзі сказано про святе хрещення. У попередньому відео я перед вами зачитав православний символ віри, у якому виражено основи нашої віри. І саме в ньому ми проголошуємо: визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Тобто, як можна помітити, хрещення людина приймає один раз, і його неможливо повторити. Далі, у згаданій книзі ми знаходимо умови, при яких хрещення є правильним. Зокрема, у сорок дев'ятому правилі святих апостолів ми читаємо: якщо хтось, єпископ або пресвітер, не за Господнім установленням буде хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, але в трьох безначальних, або трьох синів, або трьох утішителів, нехай буде позбавлений сану. І сусіднє з ним п'ятдесяте правило. Єпископ або пресвітер, який звершить не у три занурення єдиного тайнодійства, але одне занурення, здійснене в смерть Господню, нехай буде позбавлений сану. Тобто ми бачимо, що хрещення є дійсним, коли воно звершене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа через три занурення у воду. Інших вимог церковні правила до хрещення не висувають. Отже, ми бачимо, що саме такий спосіб звершення хрещення ми можемо побачити у Православній Церкві України. Тому воно відповідає церковним правилам і є дійсним. Ось саме тому перехрещувати є не тільки не потрібно, але й це порушує церковні закони.
Преподобний Никодим Святогорець прямо пише: повторювати святе хрещення і рукопокладення у священика є нечестя. У служінні священика бувають випадки, коли на нього справедливо або ж свавільно на деякий час накладають заборону у звершенні служіння. І деякі стверджують, що якщо він потому продовжує правити та хрестити, ця його служба нібито є недійсною. Тут достатньо нагадати слова іншого святого, Симеона Солунського, який, згадуючи про таких священиків, каже, що заради їх поставлення у священики хіротонії, благодать діє у них на спасіння тим, хто до них приходить. І таїнства, які ті звершують, є поістині таїнства, бо недостойність, яку має священник, жодним чином не шкодить християнам. Навіть більше, читаючи життя святого Афанасія Олександрійського, якого ми вшановуємо вісімнадцятого січня, ми з вами знаходимо цікавий випадок, коли він, будучи дитиною, грався зі своїми сверстниками на березі моря, і от у запалі гри він почав, почав повторювати те, що бачив у церкві. Зокрема, він тих дітей, що ще не були охрещені, охрестив у морській воді, точно так, як це робить священик. Коли місцевий єпископ покликав всіх тих дітей і їх батьків та дізнався від них, яким чином Афанасій проводив хрещення, що то все було як написано у церковному законі, тоді він відпустив цих дітей як охрещених. Він визнав Афанасієве хрещення і помазав тих дітей святим миром. Тож невже Бог, який прийняв Афанасієве хрещення, яке було звершене нібито для гри і розваги, відкидає хрещення від наших українських священиків, які проводять його строго по православному чину, визнають православну віру і хрестять в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і, наскільки це можливо, у три занурення. Практика перехрещення була нав'язана з нам із Москви. Я маю циркуляр з Московської патріархії, який датовано сімнадцятим липня дві тисячі двадцятого року, у якому наказується всім єпархіальним архієреям Російської церкви приймати тих, хто приходить до Російської церкви від Православної церкви України, Української православної церкви Київського патріархата, следует принимать через таїнство крещення. Тобто це рішення навіть у Києві не приймали, тому що розуміли, що воно йде проти церковних законів і проти церковних правил. Але Москва сказала: перехрещуйте. Тож, коли наступного разу вас, шановні друзі, будуть переконувати перехреститись, перевінчатись, перепечатати покійного, сміливо відкидайте це, так як відкидаєте всю іншу московську пропаганду і облуду. А тим наставникам, які дозволяють собі бентежити цими закликами наших земляків, хочу нагадати сорок сьоме правило святих апостолів. Якщо єпископ або пресвітер знову охрестить того, хто отримав правильне хрещення, або якщо нечестивого скверну не охрестить, нехай буде позбавлений сану, як той, хто насміхається з Христа і смерті Господньої, і не відрізняє священиків від лжесвящеників. Тому, друзі, не біймося страху там, де його немає. Тому що дав нам Бог духа не страху, а сили і любові, і розсудливості. Сміливо хрестіть своїх дітей в українській церкві, щоб вони зростали вам на радість, а нашій батьківщині на славу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!